Ще що хотів розказати про Чехію, так це те, що тут немає вольного графіка. Ти робиш там від семи до шести або від шести до семи, хто як робить. Чехи тут багато не роблять, у них є вільний час. По будням вони роблять з семи до пів четвертого. В п'ятницю вони роблять до двох, до трьох максимум. В п'ятницю вечором вони вже їдуть за город, беруть машину, йдуть в ліс чи їдуть на дачу. І вони приїжджають тільки в неділю вечором. Вони двоє суток просто віддихають, все. Їх в городі немає. Пробки такі стоять, що просто капець. В суботу, якщо хтось і робить, то максимум до, до обіду, а платять їм до, до вечора. В неділю ніхто тут не робить з чехів. Неділя це їхній вихідний. Вони в суботу, в п'ятницю всі бари забиті повністю. У них вільний графік, тобто вони двоє суток просто.